Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. Чудо на Миколаївщині. Рясні молитви допомогли тяжкохворій Марії Кириленко вижити. Благодійний фонд «Альфа-Нік» передав одяг та іграшки дітям переселенців із зони АТО. АДРА разом з канадським урядом допомагають біженцям на Вінниччині. Чудо на Миколаївщині. Одразу після пологів новоспеченої матері вірянки церкви адвентистів сьомого дня відмовили майже всі органи. І завдяки молитвам духовних братів і сестер жінка вижила. Лікарі ревно боролися за її життя, хоча зізнавалися, що в такому критичному стані виживають рідко. Нині Марія Кириленко перебуває вдома з немовлям та люблячою родиною. Жінка впевнена, Бог недаремно зберіг її життя. Про чудодійну силу молитви дивіться далі.
Саме так, з оплесками, кульками та піснями рідні та друзі вітали 33-річну Марію Кириленко у холі лікарні. Цілий місяць миколаївці палко молилися до Бога, аби жінка вижила. Одразу після новорічних свят Марія заплановано поїхала до пологового будинку народжувати. Проте після пологів вона опинилася в реанімації, де лікарі буквально рятували її життя.
У меня отказали все органы, начиная от почек, печени, легких, был отек головного мозга, жидкость была полностью во всем организме, в любой его части. То есть был отказ полностью всех органов.
Зі слів лікарів, Марія була найважчою хворою на всю миколаївську лікарню з найстрашнішим діагнозом – гостра жирова дистрофія печінки.
Это одна из форм гестоза, самая тяжелая у нас в акушерстве. Довольно редкое заболевание и не всегда с положительным результатом. Стаж работы у меня 40 лет, и за все эти годы было три случая таких, два из которых были летальными, к сожалению.
Перший тиждень лікування після пологів згадати пацієнтка, на жаль, не може. Пам'ятає лише, як, розплющуючи очі, повсюди бачила ліки.
Борьба была очень жесткой. Была задействована вся больница. Все, что можно было сделать в областной больнице, а здесь возможности большие, здесь было использовано все.
В лікуванні хворої брали участь гастроентерологи, неврологи, кардіологи, бронхологи та пульмонологи. Були задіяні науково-дослідницькі інститути міста Києва та Запоріжжя. Рідні та друзі постійно чергували в лікарні. Незліченна кількість молитов була направлена до Бога. Матеріальну допомогу та ліки збирали по всій Україні. Коли Марію Кириленко перевели на штучну вентиляцію легенів, в лікарів почали опускатися руки.
На тот момент <clears throat> для меня поддержкой были только мои родные.
Да, прежде всего мой муж любимый, это моя мамочка заботливая, ну и звонки моих родных и моих собратьев из церкви. Это вот потому что я, естественно, говорить не могла, у меня были трубы, мне Руслан подносил телефон к уху, а я просто слушала то, что мне говорили люди. И это меня поддержало, потому что на самом деле хотелось все это уже прервать.
Я думал, что самый страшный был первый день, когда мы уже перевозили с роддома в реанимацию. Потом думал, что страшный день, когда у нее начались ухудшения. Ну и самый страшный день это был, когда она уже лежала в трубках, во всех катетерах, то есть искусственное дыхание, искусственная почка, гемодиализ, вот эти всякие.
Коли пацієнтка мимоволі почула невтішні прогнози лікарів, вона відчула нестримну жагу до життя і почала щиро молитися Богові. Одразу після цього стан її здоров'я різко почав покращуватись. Тому те, що пацієнтка одужала, лікарі називають ніщо інше, як чудо. А віряни впевнені, цілюща Господня рука торкнулася жінки.
Это совместная победа. Это чудо. Это одно из чудес света, что эта женщина ушла, я не могу сказать здоровой, она ушла живой.
Персонал очень волновался за эту девочку. Мы все, все молились за нее. И, ну, Всевышний, ну, создал это чудо, которое, ну, получилось. Никто не надеялся на это, что это так случится.
Нині Марія вже вдома, разом з чоловіком доглядає малюка та щоразу в молитві дякує Богу, що подарував їй ще один шанс на життя. Олена Козленко, Натана Бундук, Сергій Павлов, Миколаїв, Вісті Надії.
У Вінницькій області зареєстровано понад 10 тисяч переселенців зі Сходу. І щоб всіх забезпечити житлом, одягом та харчами, потрібні чималі кошти. Благодійна організація допомоги та розвитку «АДРА» ще восени розпочала проект підтримки біженців з Донбасу. Ця ідея сподобалася канадському урядові, який вирішив профінансувати проект і виділив для цього 750 тисяч доларів. Про те, як АДРА та представники з Канади допомагають біженцям на Вінниччині, розкаже Валерія Полторацька.
Всесвітня організація допомоги та розвитку АДРА спільно з урядом Канади, об'єднавши свої зусилля, разом розпочало роботу на території України. Благодійний проект для підтримки найбільш потребуючих біженців з Донбасу впровадили ще восени.
Доноры и правительство Канады, и правительство Соединенных Штатов Америки, они ищут организации, с которыми могут сотрудничать в помощи переселенцам. И так было и с нами. Они сами вышли на нас, вышли на наш офис в Канаде и сказали: мы знаем, что в Украине есть офис, сильный офис, который осуществляет проекты помощи переселенцам. Мы хотели бы сотрудничать. Мы находим бенефициариев, людей, которые находятся в нужде. Мы их определяем по специальной анкете.
Да, и документам, которые они предоставляют.
Волонтери вже встигли побувати у декількох областях нашої країни, а цього разу їх зустрічала і Вінниччина. За словами директора департаменту соціальної політики Анатолія Сапуна, в області мешкає більше ніж 10 тисяч переселенців з постраждалих регіонів Сходу.
Ми почули через, що є така організація міжнародна, і вони побачили, що в нас також переселених громадян значна кількість. Вирішили вийти на Вінниччину. Ми, звичайно, схопили їхній сигнал і надалі почали тісно співпрацювати.
Визначаючи учасників проекту, у першу чергу звертали увагу на такі категорії населення, як матері-одиначки, багатодітні сім'ї, інваліди та люди похилого віку.
Ми співпрацювали з департаментом соціальної політики. Вони відправляли завдання на районні управління. Потім ми отримали списки із сімей переселенців, з тих осіб, які саме більше мають потребу в допомозі. І ми самі безпосередньо перетелефоновували і запитували, чи це правда, чи дійсно вони потребують нашої допомоги.
Фінансування проекту, бюджет якого складає 750 тисяч доларів, повністю надходить від канадського уряду. Кожний учасник, а їх на Вінниччині було 200 чоловік, пройшовши усю процедуру реєстрації, мав змогу отримати грошову картку одного з провідних супермаркетів країни.
На карточці, яку отримують сім'ї переселенців, є сума 3287 гривень, тобто, грубо кажучи, 3300. На цю суму вони можуть купити продукти харчування, предмети гігієни, зимовий одяг, взуття і постільну білизну. Тобто все, в чому мають потреби ці сім'ї.
Марфа Омельянівна, біженка з Донецьку, не стримуючи сліз, розповідає, що тікаючи з рідного дому, не встигла навіть зібрати речі, тож все нажите роками залишилося на захопленій території.
Оце, що на мені. Оце тако, що там, ну, такое, що могла в сумку кинути, а то все там осталося.
А бомбили нас кожен день, кожен день. Попадали під гради, під такі всякі. І тепер нам нема де жити. І так скитаємося, хто де може. Перебуваємо. Ми 3 місяці жили в підвалі.
Переселенці не шкодували слів, тож нашій знімальній групі вдалося почути чимало подяки у бік благодійної організації та Бога, який не залишає їх до сьогодні.
Спасибо огромное. Дай Бог вам здоровья, всех благ. Спасибо большое вам.
Бо, Господи, спасибо тобі, що ти нас зберіг і що ми хоч тут существуємо. Спасибо вам велике і вашому фонду. Дай Бог вам всім здоров'я.
Протягом усього дня поруч з біженцями знаходилась менеджер проекту з канадського офісу Каліла Саундерс. Вона зізналася, що їй дуже приємно бачити сім'ї, які приходять до магазинів, говорити з ними та дізнаватися про їхні потреби.
Я бажаю, щоб бої припинились сьогодні ж. Це моє побажання. Однак я знаю, що поки це може і не статись. Я бажаю їм здоров'я і щастя, максимально, наскільки це можливо.
І сподіваюсь, саме те, що тут робить АДРА, якраз і допоможе цьому статись.
Загалом за час проведення проекту АДРА планує надати допомогу 3000 сімей, а це, між іншим, більше ніж 6 тисяч чоловік. Валерія Полторацька, Олександр Мудрак. Вінниця, Вісті Надії.
В Миколаєві теж допомагають переселенцям із зони бойових дій. Представники благодійного фонду «Альфа-Нік», що розташований на території дитячого будинку сімейного типу, передали дітям переселенців предмети першої необхідності, одяг та іграшки. Миколаївський обласний благодійний фонд «Альфа-Нік», який очолює Євген Ткачишин, був створений 5 років тому. Його основна місія – допомагати дітям-сиротам, дітям-інвалідам, кризовим сім'ям та малозабезпеченим верствам населення, а також залучати дітей та підлітків у різні освітні та культурні програми, аби відволікати їх від небезпеки вулиці.
Сегодня мы хотим оказать вам хотя бы небольшую поддержку, на которую мы способны, чтобы, находясь здесь, в этом, так скажем, ну, чужом, не чужом городе, да, но не в том месте, где вы родились, но где вас приняли. Мы хотим, чтобы вы почувствовали тепло николаевских сердец и чтобы вам здесь было уютно.
Як сказав директор департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міськради Сергій Бондаренко, на сьогодні в Миколаєві зареєстровані 4600 переселенців з областей, де ведуться бойові дії. Третина з них – діти. Люди поїхали з місць, які вони обжили, кинувши все, і тепер, крім житла, потребують найнеобхіднішого.
Как хорошо, что в городе вот есть организации, есть неравнодушные люди. И сегодня мы находимся в благотворительном фонде «Альфа-Ник».
18 тисяч гривень. Таку суму зібрали віряни церкви адвентистів сьомого дня під час концерту християнської пісні в Ізмаїлі. Його організували, щоб підтримати 17-річну Ірину. У дівчини, яка потребує дорогої операції, остеогенна саркома. Віряни церкви та рідні Ірини просять всіх згадувати дівчину у своїх молитвах, адже Господь спроможний її вилікувати.
В Ізмаїлі пройшов концерт християнської пісні, який був організований церквою адвентистів сьомого дня. У музичному заході прийняли участь хори, ансамблі і солісти з Арциза, Кілії, Жовтневого, Ізмаїла, Виноградівки та Миколаєва. Глядачі зібралися не тільки насолодитися приємною музикою та співом, а ще й допомогти 17-річній Ірині Попазовій. У дівчини важкий діагноз – остеогенна саркома. Іра вже пройшла курс хіміотерапії, та їй ще потрібна операція, на яку в родині не вистачає коштів.
Да, я Ирочку знаю лично, я работаю медсестрой с врачом на приеме, и когда она пришла, она такая красивая девочка вообще.
Ну, вот такое случилось, такое бывает в жизни. Все будет хорошо, я уверена. Я тоже болею этой болезнью, и мне тоже все очень помогают. В принципе, Бог, он делает это все, он все дает. И он даст этой девочке не только деньги, но и здоровье, самое главное.
Дехто з присутніх на концерті відвідали церкву вперше, та кожен з них щиро допомагав незнайомій дівчині. Впродовж заходу була зібрана чимала сума – майже 18 тисяч гривень, яка була передана матері Ірини.
Сейчас ей надо эндопротез купить, он дорогой. Она держится, молодец. Это саркома такое, что это кто ее знает, как она поведет себя.
Наприкінці заходу пастор Василь Жалбе помолився разом з глядачами за здоров'я Іринки та запевнив, що зібрані гроші – це лише інструмент в Божих руках.
Когда мы помогаем нуждающимся людям, то мы делаем работу Христа. И наша цель и миссия в это последнее время – делать то, что делал Христос.
Організатори цього благодійного концерту впевнені, що люди повинні допомагати одне одному, а Бог обов'язково буде поруч з ними. Ольга Дяченко, В'ячеслав Гончаренко, Олександр Пашков, Ізмаїл, Вісті Надії.
Норвегія визнана найбільш процвітаючою країною світу. Психологи з'ясували, що саме погіршує настрій. А 2014 рік був найспекотнішим за останні 135 років. Про це та більше дивіться в короткому огляді.
Норвегія – найпроцвітаюча країна світу. Такі результати дослідження, проведеного Британським науковим центром у 2014 році. Аналітики орієнтувалися на такі показники, як економіка, охорона здоров'я, освіта, персональна свобода та інші. За даними дослідників, 90% норвежців вважають, що їхня країна є благополучним місцем для життя, у тому числі і для іммігрантів. Також наголошується, що майже 95 жителів Норвегії впевнені, що у разі потреби можуть розраховувати на допомогу своїх співвітчизників. Крім Норвегії, провідні позиції у рейтингу зайняли Швейцарія, Нова Зеландія, Данія та Канада. Сполучені Штати Америки замикають першу десятку. Великобританія розташувалася на 13-му місці, Україна ж у цьому рейтингу на 63-му місці, а Росія – 68-ма. Найгірше, згідно з рейтингом, живеться у Центральноафриканській Республіці. Вмить, коли жінка дивиться на дитину, яка усміхається, у неї збільшується вироблення дофаміна, повідомляють американські учені. Цей гормон відповідає за навчання, сон та мотивацію. Окрім рівня дофаміна, у дослідженні оцінювалася реакція різних ділянок жіночого мозку на фотографію зі всміхненою дитиною. За допомогою функціональної магнітно-резонансної томографії вдалося виявити, що у цей момент активізуються ділянки мозку, що відповідають за гарний настрій і відчуття задоволення від виконаної роботи.
2014 рік став найгарячішим за всю історію спостережень, яка ведеться від 1880 року. Це підтвердили американські науковці з урядових структур, повідомляє українська служба BBC. Згідно з повідомленням, середня температура планети більше ніж на пів градуса за Цельсієм перевищила довгострокову середню температуру. Світова метеорологічна організація відзначила, що у вересні у деяких районах Балкан випало вдвічі більше опадів, ніж у середньому, а у деяких частинах Туреччини учетверо більше. У місті Гумлін у Марокко за 4 дні випала майже річна норма дощів. У Західній Японії у серпні йшли найсильніші дощі за всю історію спостережень. Психологи склали список правил поганого настрою, аби перевірити, наскільки ми самі йому сприяємо. Відомо, що настрій впливає на поставу, однак психологи запевняють, що й постава визначає наш емоційний стан. Коли у вас похнюплена голова, плечі повисли, а руки безсило висять, хорошого настрою можна й не чекати. Більше того, у такій позі люди запам'ятовують переважно негативні події. А от дослідники з університету Сан-Франциско наполягають, що й сидіти потрібно з прямою спиною. Тоді тіло наповниться енергією. Крім того, звичайна прогулянка чи відмова від користування ліфтом допоможуть вам мати кращий настрій. Також їжте побільше овочів та фруктів і проводьте якомога більше часу на сонці. Учені з'ясували, що вживання 7 і більше яєць на день може призвести до передчасної смерті. Дослідники з медичної школи Гарварду проаналізували потенційний взаємозв'язок між вживанням яєць і ризиком розвитку серцево-судинних захворювань і смертності у понад 21 тисячі учасників чоловічої статі віком від 40 до 85 років. Протягом 20 років спостереження показало, що споживання 7 і більше яєць на день підвищує відносний ризик смерті на 23%, а за наявності цукрового діабету цей ризик збільшується до 100%.
Сім'я – це дует чи дуель? Цим питанням переймалися спеціалісти у Вінниці, які з нагоди Дня закоханих організували програму для подружніх пар і тих, хто планують створити власну родину. Як бути щасливим у себе вдома, дізнаєтесь за мить.
Щасливий у себе вдома. Саме таку інтригуючу та багатообіцяючу назву має програма, яка розпочалася 14 лютого у День закоханих в одному з вінницьких торговельно-розважальних центрів.
В рамках программы «Винница. Город надежды» мы решили провести социальную программу не только по здоровью, но и для семей. В основном молодых семей, которые имеют своих детей, для того, чтобы они могли научиться решать свои проблемы семейные, а также воспитывать детей в этом сложном мире.
Під час підготовчого процесу для досягнення якісного результату плідно працювала велика та дружна команда з 25 чоловік. Серед них були дизайнери, менеджери, психологи та консультанти з питань сім'ї.
Також допомагати вирішили і молоді люди, які, виконуючи роль волонтерів, на вулицях міста запрошували людей завітати на пізнавальні семінари.
Всього було 10 тисяч приглашень. Получається, на тому тижні ми роздали майже 8, а сьогодні молодіж зібралася і залишилось 2 тисячі запрошень. Сьогодні вже було дві сімейних пари, які шукали, куди пройти. Казали, що дуже цікаво, хочуть подивитися. І одна жіночка також приходила, казала, що я хочу, де це воно.
Програма складається з 9 зустрічей. Кожного дня відвідувачів очікує безліч цікавинок з психології та взаємовідносин в сім'ї. Іван Міненко, організатор програми, вважає таку тематику важливою, адже за статистикою в Україні 61% усіх шлюбів закінчуються розлученням.
Тема интересна. Во-первых, куда девается любовь после свадьбы? Потому что очень много об этом говорится. Классики всегда пишут и пишут о любви какой-то неверной. Сказки всегда заканчиваются такими словами: «И жили они долго и счастливо». Вот как жили после того, никто никогда не пишет и не знает. Мы прямо в самом буклете, в флайере так и сказали. Семья, что это? Дуэль или дуэт? Развод. Что сделать? Сбежать или избежать?
Також одна з частин кожної теми присвячена вихованню дітей. А ще організатори запевняють, що продумана програма не дозволить присутнім сумувати. Адже окрім лекцій будуть різноманітні тести, домашні завдання, інтерактивне спілкування та сюрпризи.
Ну, сюрпризов будет несколько. Во-первых, из наших партнеров есть два фотографа, которые готовы провести и студийные, и на природе фотосессии. Также у нас есть человек, который оплатил несколько часов боулинга, и люди смогут пойти в боулинг поиграть или покататься на коньках. А также у нас есть скидка очень серьезная, 50% на обучение в Центре английского языка. И такой бонус – это вечер на двоих в ресторане.
Приємні несподіванки не змусили себе чекати, адже вже в перший вечір одна з сімейних пар стала щасливим володарем подарунку.
Выиграли сертификат, честно говоря, ну, случайно, не знаю, или повезло. Радость, конечно, но не ожидали или не рассчитывали.
По завершенні зустрічі нашій знімальній групі вдалося дізнатися у присутніх, а чи справдились їхні очікування щодо програми.
Ну, мені сподобались лектори, приємні люди, видно, що досвідчені психологи і така невимушена атмосфера, ну, така зі сміхом, з жартами.
Ми самі педагоги, ми навчаємося, закінчуємо п'ятий курс педагогічного, і нам завжди був цікавий курс психології.
Да.
Було багато чого цікавого для нас, для майбутнього і для наших от відносин.
Есть здесь интерес к тому, чтобы образовываться и развиваться в плане создания успешной семьи.
Валерія Полторацька, Андрій Порхун. Вінниця, Вісті Надії.
А от як харків'яни святкували День закоханих і про людей, які цей день святом не вважають, розкаже Наталя Копилова.
Щороку 14 лютого велика кількість людей в світі відзначають День закоханих або День Святого Валентина. Вважається, що це свято має витоки з далеких часів правління римського імператора Клавдія II. Як говориться в легенді, глава держави задля більш самовідданої служби своїх вояків заборонив їм одружуватися. А Валентин, який був лікарем та священником, співчуваючи закоханим, вночі благословляв шлюболюблячих пар. Після того, як владі стала відома його діяльність, священника стратили. За переказами, сталося це саме 14 лютого. Ось чому цей день набув свого значення в історії.
Существовал священник, да, это, по-моему, был Валентин, который обручал влюбленных, хотя ему, ну, не советовали все-таки это делать.
Знаю, что 14 февраля праздную каждый год, а толком как бы информации много о нем не знаю.
Валентин, который признавался своей возлюбленной благодаря открыткам в виде сердца.
Потому что этого хочет моя девушка и просит его отмечать.
Хоча достеменно невідомо, чи мала місце ця подія в історії, однак це свято набуло неабиякого розповсюдження. За багатовікову історію свого існування воно сприймається по-різному. Одні ігнорують його, в деяких країнах воно під забороною. Хтось в цей день поздоровляє свою кохану людину, даруючи квіти, цукерки, ювелірні вироби чи листівки в формі серця. Інші ж поздоровляють і рідних з друзями, і обов'язково поцілунками. Для когось є важливим побратися саме цього дня, і навіть в багатьох навчальних закладах в цей день розміщують поштові скриньки для любовного листування.
Стараемся выходить куда-то, стараемся больше гулять, стараемся больше времени проводить вместе, дарить друг другу приятные подарки, приятные сюрпризы. Лучший подарок – это все-таки сделанный своими руками.
Да, самое главное внимание, чтобы она провела этот день рядом со мной.
Это чтобы люди любили друг друга, чтобы был любимый человек рядом. Это самое главное.
Пойти там в ресторан посидеть, в кино, в дельфинарий в прошлом году ходили. Я стараюсь что-нибудь такое вот от души сделать.
Наявність цих чудових традицій, без сумніву, гарна річ. Біблія ж говорить, що любов ніколи не перестає. Вона не має точної дати, коли її потрібно проявляти, адже вона має бути принципом всього життя людини і наповнювати кожен наш вчинок.
В нашей семье мы не отмечаем День Святого Валентина, а любовь мы привыкли выражать друг к другу ежедневно и постоянно. У нас каждый день – это день влюбленных, я бы даже сказал больше, день любящих.
Многие или даже все христианские церкви на сегодняшний день официально не празднуют День Святого Валентина, называя его светским праздником. Христиане должны использовать этот день как особую возможность для проповеди о высоких идеалах взаимоотношения между мужем и женой, идеалах, которые открывает сам Бог на страницах Священного Писания.
Тож дарувати турботу та особливу увагу близьким людям потрібно не один раз на рік в лютому, а по можливості кожної миті нашого життя. І тоді кожен день зможе бути днем люблячих. Наталя Копилова, Олександр Жолтіков, Харків. Вісті Надії.
Кохайте і будьте коханими. На цьому все. До зустрічі у наступному випуску.